Вибір кольору в дизайні інтер'єрів – відповідальний етап під час ремонту. Як підібрати колір стін, стелі та меблів? Мої вітання! Про це та інше будемо говорити сьогодні. Взагалі тема досить масштабна. Про колір можна говорити як про фізичне явище, як про психологію сприйняття його людиною, так і про теорію та правила комбінації кольорів у дизайні. Але сьогодні я надам основні рекомендації, як підібрати кольори до вашого інтер'єру. Може бути два варіанти. Перший і найпростіший. Ви можете звернутися до дизайн-студії інтер'єру, де працюють професіонали, які знають досконало закони кольору. Кваліфіковані спеціалісти врахують всі ваші побажання щодо кольорів, меблів, сантехніки, нададуть вам рішення та покажуть ці рішення у альбомі дизайн-проекту. Сьогодні мої поради, скоріш за все, будуть корисні для тих, хто не має дизайн-проекту та веде свій ремонт самостійно. В такому випадку можна почати із перегляду готових інтер'єрів у вигляді картинок, відеоогляду ремонтів в інтернеті. Також можна знайти в інтернеті готові схеми підбору кольорів. Посилання на сайти, де можна це знайти, я прикріплю в описі під цим відео. Як це працює? Ви просто обираєте в інтернеті фото свого настрою, наприклад, моря чи лісу, захід сонця чи пшеничне поле, і відповідно вам буде запропоновано вже готові схеми поєднання кольорів взяти із цих фото. А отже, використати цю схему у своєму інтер'єрі завдання непросте. Втім, я вам допоможу. Тут варто пам'ятати про співвідношення кольорів шістдесят тридцять на десять. Тобто шістдесят – це основний, або іншими словами домінуючий колір в інтер'єрі, частіше це спокійні, м'які пастельні відтінки. Як правило, ці кольори для стелі, стін. тридцять відсотків – це колір, який підходить по тону до основного кольору. Наприклад, це може бути колір меблів, а десять відсотків виділяємо за бажанням для яскравих акцентів, і їх можна використати для тих предметів, які легко зм-, можна змінити з часом. Тобто це може бути текстиль, декор, світильники, картини. Часто мене запитують, чи можна поєднати теплі та холодні відтінки. Звісно, що саме завдяки поєднанню теплого та холодного можна створити гармонійний, цікавий інтер'єр. Загальне правило таке: насичений теплий колір варто доповнити двома прохолодними світлими тонами. І навпаки, сміливий та яскравий холодний колір потрібно пом'якшити теплими сонячними відтінками.
Але тут потрібен досвід, тож якщо ви його не маєте, краще обрати щось одне і зупинитися або на холодних, або на теплих відтінках. Світлі відтінки та прості малюнки дозволяють приміщенню виглядати більш просторими та вільними. Вони є ідеальними для невеликих приміщень. І навпаки, яскравіші і насичені кольори, так само як і великі візерунки, доречні для просторих кімнат, оскільки додають візуальної ваги в інтер'єр. Ще один лайфхак. Для тих, хто вирішив стати сам собі дизайнером, приміряти, як би мовити, кольорові схеми на собі можна в меблевих інтер'єрних салонах. Хороші салони представляють не лише меблі, а й готові дизайнерські рішення. Отже, дивіться відео до кінця. В кінці відео я розкажу, що обов'язково вам потрібно зробити перед тим, як замовляти фарбу для стін та меблів. Коли мова йде про вибір кольору, то я часто чую, де взяти номер кольору та чи може бути номер кольору однаковий для стін, меблів та дверей. Номер можна взяти у каталогах кольорів. Це загально прийняті стандарти, що дають повне уявлення про те, як колір буде виглядати у житті. Визнані у всьому світі каталоги ЦРАЛ та ен це ес. Вони використовуються дизайнерами, меблярами, будівельниками, виробниками світильників, сантехніки, лакофарбових матеріалів. У ралі двісті тринадцять кольорів. Втім, цей каталог має обмежений вибір пастельних складних відтінків, які актуальні саме для інтер'єрів. Наступний каталог кольорів розроблений Скандинавським інститутом і називається ен це ес. Остання редакція налічує біля дві тисячі кольорів. В ен це ес описується колір за допомогою білого, чорного, червоного, жовтого, зеленого і блакитного кольору. Всі інші кольори представлені поєднанням цих основних. Якщо зрозуміти схему утворення коду кольору, то це полегшить інтуїтивне розуміння, як колір буде виглядати на стіні. Особливо це спростить завдання для людей, які займались колись малюванням. Тоді як у коді РАЛ досить складно зрозуміти, із яких основних кольорів він утворений. Є багато інших каталогів, що мають свою формулу утворення кольору. Різні виробники матеріалів для меблів, сантехніки, виробники фарб ведуть свою маркетингову політику. Одні працюють за світовими каталогами, інші лише за своїми фірмовими. Ось тут і полягає вся складність процесу реалізації ремонту, а саме вибору кольору, відтінку, номеру кольору для стін, меблів, сантехніки та люстр.
Давайте розбиратися на прикладі. Родзинкою цього інтер'єру є стіни та меблі, фарбовані в один колір. Як ми знаємо, стіни фарбуються одним типом фарб, а меблі іншим. Або ж меблі можуть бути виготовлені із матеріалів, які вже мають колір із заводу. Це ел де ес пе, акрил, пластик. Отже, як факт, ми змушені користуватися різними каталогами. Водночас процес вибору кольору ускладнюється ще тим, що каталоги знаходяться у різних магазинах. Є декілька варіантів вирішення цього завдання. Найпростіший шлях – це колір фарби на стіну та меблі підібрати із світових каталогів, а саме з ен це ес або РАЛ. Як я вже говорила, обравши номер із цих каталогів, можна кольорувати фарбу і для стін, і для меблів, і для дверей, і навіть для вашого автомобіля. Але далеко не завжди виходить так просто, тому що меблі ми хочемо не фарбовані, а з ел де ес пе, акрилу чи пластику, що мають своє декоративне покриття. Є ще один нюанс. У виробників більш дорогих фарб, таких як Бенджамін, Тікуріла, Капарол, є, звісно, свої каталоги із пастельними, шикарними відтінками, і водночас вони дублюють формулу по каталогам ен це ес або РАЛ. Якщо ви зупинилися на бюджетних фарбах, то вам швидше за все доведеться обирати колір із їх фірмових каталогів. Аналогічний принцип існує і у меблях. У відомих брендів, таких як Егер, у каталозі під назвою ел де ес пе прописано номер кольору фарби по РАЛ чи ен це ес. Бюджетні виробники ел де ес пе цим не заморочуються. Підбирайте, співставляйте самостійно. Тому ось у вас уже як мінімум три різні каталоги для фарби на стіни, на меблі, корпус та фасад. Отже, практичний алгоритм від мене, як із цим справлятися. Здавалось би, потрібно фарбувати стіни, обирати колір для стіни. Але ж я вам рекомендую почати обирати колір на меблі. Та навіть не колір, а сам матеріал. Наприклад, якщо ви обираєте фарбовані меблі, то тут все просто. Виробники меблів запропонують пофарбувати вам по ралу чи ен це ес. Якщо це ел де ес пе Егер, то про вас подбали, у каталозі вже написаний номер кольору РАЛ або ен це ес. Тут все супер та просто. Номер фарби один як на меблі, так і на стіни, і фарбуємо. Якщо ви обрали більш бюджетну фарбу, вам можуть не зробити колір за ен це ес чи РАЛ, потрібно буде обирати із їх фірмових каталогів. Тоді можна комбінувати бренди, наприклад, для складних акцентних стін або які в одному кольорі з іншими предметами інтер'єру, використовувати дорогі фарби, а для інших стін, для яких неважливий тонкий переход кольорів зі стіни на меблі, можна обрати менш відомі бренди, дешевшу фарбу.
А от що робити, якщо ви обрали на меблі матеріал, який має колір із заводу виробника, і вам потрібно пофарбувати стіни у цей колір? В такому випадку на око підібрати не вдасться. Але не поспішайте засмучуватись. Нині є можливість цю послугу замовити у компанії, які продають фарби. Вони можуть із досить великою точністю підібрати номер кольору. Це такий самий процес, як для підбору фарби на авто, але за цю послугу доведеться заплатити. Тепер декілька загальних порад. Отож, обрали всі матеріали на меблі. Обов'язково зорієнтуйтеся по вартості меблів, щоб не сталася ситуація, що пофарбували стіни, а під час замовлення меблів виявиться, що їх вартість перевищує ваші очікування. Обов'язково потрібно робити взірці фарб, адже колір в об'ємі буде темніший, ніж у маленькому зразку. Якщо ви зупинили свій вибір на бюджетних фарбах, тут може бути різниця того, що ви бачите в каталозі, із реальним нанесенням фарби на поверхню. У дорогих фарбах результат більш передбачуваний. Ліпше замовити літр фарби у тому кольорі, який ви обрали, та зробити пробне фарбування. Раніше ми наносили фарбу у приміщенні на стіну за майбутніми меблями. Зараз ми в своїй дизайн-студії робимо ось такі зразки. Вони дуже зручні, їх можна носити по квартирі у різні кути, прикладати, дивитися, як змінюється відтінок при різному освітленні. Слід враховувати, що один і той же колір може змінювати свій відтінок у різних приміщеннях та при різному освітленні. На це впливає безліч факторів: саме приміщення, наявність вікна, фон за вікном, тепле чи холодне світло, його якість. Не заощаджуйте на взірцях, купуйте фарбу для взірців, аби подивитися, як цей колір виглядатиме саме у вашому приміщенні. Якщо ви помилилися з вибором, то простіше купити два-три пробника, заплатити за них, аніж заплатити за фарбу на все приміщення і зрештою зрозуміти, що це не той колір, який ви хотіли бачити. А тепер підсумуємо. Під час підбору кольорової палітри інтер'єру вже на початку ремонту продумуємо алгоритм його реалізації. Плануйте послідовність підбору кольорів та відтінків. Потрібно виділити основний колір, важливий саме для вас, відштовхнутися від нього і до нього підбирати решту матеріалів в кольорах. Самий важливіший для вас колір краще обирати із світових каталогів РАЛ чи ен це ес, тому що до них буде простіше підбирати фарбу на меблі та на будь-яку іншу поверхню. Остаточний вибір кольору робимо по взірцях. Пам'ятаємо, що колір на моніторі чи мобільному телефоні може виглядати по-іншому.
Також потрібно враховувати, що колір, який вам сподобався на картинці чи в магазині, не існував сам по собі, ви його розглядали у конкретному інтер'єрі. Бажано всі зразки фарби, матеріали на меблі, підлогу, тканини, плитки зібрати та принести у квартиру чи будинок, для того, щоб зробити остаточний вибір та переконатися, що відібрані кольори та їх поєднання будуть виглядати так, як ви хочете при вашому освітленні у вашому будинку. Розглядаємо їх при денному та штучному освітленні та робимо остаточний вибір. Ось і все. Тепер ми можемо приступити до реалізації та купувати матеріал. Дякую за перегляд. Пишіть питання в коментарях. Якщо була цікава та корисна інформація, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Гарного настрою та живіть щасливо!